Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як створення алгоритмів і програм з використанням змінних і різних алгоритмічних структур, лінійних, розгалужень та повторень. Розглянемо невелику програму, що додає два числа, які користувач вводить з клавіатури. Невже Python не вміє додавати? Звісно, Python вміє додавати. Давайте розберемося, чому Python може, о, може вийти чотири, п'ять плюс чотири – п'ятдесят чотири. Ми вказали, що будемо вводити щось з клавіатури, і команда input просто приймає дані. Зберегти ці дані команда може у змінній. І приклад ви бачите на екрані. Є input і введіть якесь число. Коли ми щось вводимо з клавіатури, це зберігається в змінній A. Ввівши значення з клавіатури у відповідь на команду input, ми просто отримаємо певний текст. І навіть якщо він містить числа, це будуть просто символи. Зберігає їх змінна типу string. В перекладі рядок. За допомогою спеціальних команд можна текст переводити на, перетворити на число. Наприклад, присвоїти значенню y x в числовому форматі, ну, в цілому, як ціле число. І так само присвоїти значенню y значення x в дробовому числі. Наприклад, приклади, які ви бачите зараз внизу на екрану для виконання цієї команди. Наприклад, A дорівнює int input або A дорівнює float input. Якщо ми використовуємо лише цілі числа, int нам буде достатньо. Якщо нам потрібно ще й дробові числа, ми використовуємо float. Додамо вказівку про те, що користувач буде вводити ціле число, а не текст. І тепер уже у нас результат отримується дев'ять, а не п'ятдесят чотири, як на початку презентації. Вправа перша. Створи програму розв'язання задачі в середовищі Python. Задача. На один квадратний метр площі клумби, що має довжину А та ширину Б, припадає чотири саджанці. Потрібно порахувати довжину огорожі та кількість саджанців, які треба закупити. Ну і зберегти файл з іменем клумба. Тестовий набір даних ви зараз бачите на екрані. Можемо вказувати довжину і ширину і отримати певні результати. Наприклад, якщо ми вкажемо довжину два, ширину три, то для вихідними результатами у нас буде огорожа десять, а саджанці двадцять чотири. Можливий варіант розв'язку ви зараз бачите в себе на екрані. Тобто ми першим рядком вводимо змінну А, тобто це у нас буде довжина клумби, потім змінну Б, в якій ми зберігаємо ширину клумби, і далі вираховуємо її площу. І вираховуємо, скільки нам потрібно. Ой, вибачте, не площу, периметр і площу. З допомогою площі ми вираховуємо, скільки нам потрібно саджанців, з допомогою периметра ми вираховуємо, скільки нам потрібно огорожі. І все.
Вправа два. Створи програму розв'язання задачі в середовищі Python. Додатково спробуйте порахувати довжину огорожі та кількість саджанців для круглої клумби, радіус якої вводить користувач. Збережіть флайт, файл в назві клумба кругла. І можливий варіант розв'язку. Ми вводимо радіус клумби і вираховуємо довжину кола з допомогою формул. І з допомогою цього ми узнаємо, скільки нам потрібно довжини огорожі та скільки саджанців нам там вміститься. Вправа три. Левко сів виконувати домашнє завдання і просидів за столом дві години. З них х хвилин він шукав, він чухав потилицю і дивився у вікно. Z хвилин шукав у письмовому, письмовому столі гумку, щоб стерти у підручнику з англійської мови карикатуру на свого товариша, на малювання якої він витратив перед цим Y хвилин. Решту часу Левко перекладав англійські слова. Скільки слів він встиг перекласти, якщо переклад одного слова у нього займав п'ять хвилин? В нашому випадку, випадку вхідними даними для введення з клавіатури будуть кількості хвилин, витрачені на чухання потилиці, малювання та пошук гумки. Вводимо з клавіатури три цілих числа x, y та z. Вихідними даними буде число, на екран вводиться одне число, шукана кількість слів. Ось позначення і формули, необхідні для розв'язання задачі. Програма буде називатися у нас учень. І у нас буде в іксів ми зберігаємо, скільки хвилин затрачено на чухання потилиці, потім в Y ми зберігаємо кількість хвилин, потрачених на малювання, в Z ми зберігаємо пошук, кількість хвилин, потрачених на пошук гумки. В змінній K можна порахувати час на переклад. Наприклад, K дорівнює сто двадцять, відняти, ну, сто двадцять хвилин загалом він сидів, і ми від цієї, від, від цього числа віднімаємо суму всіх попередніх чисел, які він витратив на інші речі. І в зміні S можемо зберегти, о, поділити вже результати, які ми зберегли в K, на п'ять, і взнати, скільки слів переклав Левко. Можливий варіант розв'язку ви зараз бачите в себе на екрані. Тобто все те, що ми розглянули на попередньому слайді, але записано мовою Python. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.